Бог милосердний і безмірно щедрий. Алілуя, алілуя, алілуя,
Алілуя,
алілуя, алілуя. Благословений ти, Господи, землі і неба, що відкрив таємниці царства немовлятам.
Отче
Алілуя.
Господь, Господь з вами і з Духом Твоїм. Слова Святого Євангелія від Святого Матея. Слава Тобі, Господи. Того часу Ісус, відповідаючи, сказав: Славлю Тебе, Отче Господи, неба і землі, бо Ти втаїв це від мудрих та розумних і відкрив те немовлятам. Так, Отче, бо таким було уподобання в Тебе. Усе передані мені, моїм Отцем, і ніхто не знає Сина, тільки Отець, ані Отця ніхто не знає, лише Син, і той, кому тільки Син захоче відкрити. Це є слово Господнє. Тобі, Христе. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі любі в Христі, наші парафіяни, брати і сестри, сьогодні наші міністранти Едік і Владик. Дякуємо, що ви служите домші, наші півчі, лектори, хто вже читав, хто буде ще читати. Кохані Божі дітоньки, на сьогоднішній день Костюл дає нам одинадцятий розділ святого Матея. Ми часом можемо деякі речення, слова або вислови Пана Ісуса пам'ятати з Біблії. Ну, добре було би, щоб всі Біблію на пам'ять знали, але то і ксьондзи не знають всієї Біблії, так, на пам'ять, бо це велика книжка. Але деякі моменти запам'ятовуються, так як, наприклад, п'ятий розділ Матея – це Вісім блаженств. Тобто пан Єсус, коли перший раз розказував проповідь нагірну, розказував про блаженства. Блаженні тихі, блаженні, хто плаче, бо будуть потішені, і так далі, блаженні чистого серця. І це є п'ятий розділ. Шостий – це «Ойче наш», Ісус вчить. Шостий розділ Матея – це «Отче наш». Ну, одинадцятий розділ Матея – це є сьогоднішній день, коли ми читаємо, як Ісус в такому вознесенні Духа під час молитви, розмови з Отцем Небесним, Він прославляє свого Отця за таку, ну, цікаву ситуацію. Каже, що є багато розумних, мудрих людей, але Бог Отець, і написано, закрив це від мудрих і розумних, а відкрив немовлятам. В тому слові «це» ми розуміємо науку Царства Божого, бо Пан Єсус навчає, проповідує, ходить по світі, робить чудеса, йде по святій землі Єрусалимській, в Палестині і оздоровляє хворих, каже, наблизилось Царство Небесне, але не всі його розуміють. Є такий момент в Біблії, де Ісус сидить на горбі над містом Єрусалимом і плаче, і каже, чого ж ти не зрозуміло всього цього, що відбувається, так? І каже, камінь на камені не залишиться з тебе. І ми знаємо, що пізніше, за недовго після того, як пан Ісус вже пішов до неба, прийшли інші народи і це місто Єрусалим знищили. Так, знищили святиню Соломона, залишилася тільки стіна плачу. Хто сьогодні їде в Єрусалим на паломництво, то біля цієї стіни плачу молиться разом з євреями, а там далі вже мусульмани мають свою святиню, де поклоняються Аллахові, так, Махометові і так далі. Тобто, правда є така, що сьогодні Ісус каже нам, що є люди розумні і мудрі, але ще кращий варіант бути немовлятком. Немовлятком. Може собі пояснимо, яка різниця між людиною розумною і мудрою. Думаю, що ви знаєте. По-перше, це щось похоже. Так? Але людина розумна – це яка? Ну, наприклад, з кожної ситуації вміє правильно вийти, вирішити справу. Виїхав з дому, бензин закончилась в машині, так? Дзвони, Коля, Вася, приїдь, бо мені тут машина перестала робити. Ну, то Вася в машину, бутельку бензину з собою, поїхав, заправили, завели, приїхали. Ще там щось, так? Пішли додому, там Щось там робили, мали їм йти на гості чи до сусідів, нагадали, що газ включений. Дзвонимо до сусідки, Нюся, біжи, там ключ під хлівом, візьми, виключи газ. Порішали, так? Розумна людина – це та, котра вміє все вирішити. З кожної трудної ситуації вміє вийти начисто, так? А мудра людина хто це? Якщо розумний такий розумний. Мудра людина – це така, яка не допустить до того, щоб ця ситуація сталася. Виїжджаєш з дому, заправ машину. Виходиш з хати, виключи газ, так? Розумна людина думає, як погасити газ, а мудра людина не включає, як виходить з хати. Так? Тобто мудра людина – це та, котра не допускає до того, щоб потім розумний викручувався. Ось. А пан Ісус каже, і перед тим, і перед другим закрити таємниці Божого Царства, а відкриті немовляткам. Так, немовлятко, то ви з одної сторони розуміємо, що вон там діти є, є така дитина, яка може ще виразно не говорить, чи вже всі діти говорять? Всі? Вже все? Хто ще не говорить? Як звати маленьку? Кароліна. Вона вже все говорить, чи тільки так, мама, тато? Говорить, говорить, да? Але чогось ми часом кажемо на, на таку дитину немовлятко, там в костелі не можна обертатися, але хочете, то подивіться один раз на дитятко, яке гарне. Так, о, бачите, маленька Каролінка. І тепер дивіться, ми всі тут й дорослі, розумні, мудрі. А пан Ісус каже, перед всіма закрив Бог Отець таємницю царства, а відкрив таким Каролінкам маленьким. Чому? Тому що дитина має довіру. Вона ще не вміє бути хитрою, вона ще, ну, очевидно, ми кажемо, діти теж хитрують там, да? Але, але вона ще не бреше, вона ще не, не обманює, вона ще не живе таким двойним життям, що тому так сказала, тому так сказала. Так? Тобто дитина є повна довіри до тата і мами. І пан Ісус каже, якщо ми будемо такі немовлята, то це Королівство Боже Ісус нам покаже, так? Отець Небесний нам відкриє. І тому є навіть написано, що ніхто не знає Отця, тільки Син, і Сина тільки Отець, і той, кому Син захоче відкрити. Тобто треба бути дуже близько Пана Ісуса, Ісуса Христа, близьким другом, щоб Він захотів з нами поділитись. Ми знаємо, що друзі – це такі люди, які, може, часом більше знають про нас, як батьки. Так? Хтось приходить до друга чи подружки, каже, слухай, я тобі щось скажу, не кажи нікому, бо може ми якось викрутимося з цього. Да?
І цей друг з класу, там, він більше може знати, ніж, наприклад, там тато чи мама. Я колись спізнився на автобус, довго сидів в школі, щось там домашню списував, а не можна списувати. Мав їхати на музичну, автобус поїхав, я з Бедиковиць пішки біг, на урок спізнився, але кажу товаришу, який ходив е, теж там на художню школу, каже, не кажи мамі, бо получу, колись скажу. Ну і мама питає, був в школі? Був. Все добре, все добре. Але пройшло пару днів, та я кажу, я пішки йшов. А чо? Ну, бо на автобус спізнився, ну то добре, що признався, і вже не було покарання, так? І ще здачу замість білета віддав мамі. Так? Тобто кажу, бач, мамо, я заробив гроші, а де ти робив? Я кажу, за автобусом біг. Та й лишилося ще тоді було, я вчився це дев'яносто, який я знаю, дев'яносто перший рік, але я поступив в музичну десь в вісімдесят четвертому чи п'ятому. Ну, то тоді по п'ятнадцять копійок автобус був до городка, чи по десять. І я дуже тримаю цю монетку і кажу, мамо, я заробив гроші. А де заробив? Ну, за автобусом біг. Мама каже, боже мій дитинко, якби ти за таксі біг, може би більше заробив. Бо ж таксі дорожче. Оце називається мудрий і розумний, так? Тому сьогодні е, треба бути таким товаришем, другом Ісуса Христа, щоб Він хотів відкрити цю тайну нам. Так? Цей друг знає скоріше, ніж тато чи мама. Ось. І ми хочемо сьогодні також бути такими близькими Ісуса Христа, щоб Він нам відкрив своє царство, щоб ми могли жити цим Божим королівством вже тут, будучи на землі, і втішатися Божою ласкою спасіння. Амен. Слава Ісусу Христу!